Сьогодні ми розглянемо, як діабет і рак пов'язані, які механізми лежать в основі цього зв'язку та як кожна жінка може захистити себе. То як же діабет впливає на організм жінки? Під час цукрового діабету хронічно підвищується рівень глюкози в крові, зростає інсулінорезистентність. Високий рівень інсуліну в крові призводить до порушення гормонального балансу. До речі, 70% жінок з діабетом другого типу мають супутній метаболічний синдром, що також підвищує ризик інших хвороб, зокрема раку. То як же цукровий діабет впливає на ризик розвитку раку молочної залози? Насправді є декілька механізмів впливу. Отож, перше – гіперінсулінемія. Це підвищений рівень інсуліну, який стимулює ріст клітин і розвиток пухлин. Інсулін діє як фактор росту, стимулюючи проліферацію ракових клітин. Друге – запалення. Діабет викликає хронічне системне запалення, яке сприяє пухлинному процесу. Третє. Вплив ожиріння. У жінок із діабетом другого типу дуже часто є надлишкова вага, що підвищує рівень естрогенів. Четверте. Окислювальний стрес. Підвищений рівень глюкози в крові сприяє утворенню вільних радикалів, що пошкоджують клітини. У жінок із діабетом ризик розвитку раку молочної залози зростає на 16-20%. Ризик раку вищий у жінок після менопаузи. До речі, дослідження показали, що смертність серед жінок із діабетом і раком молочної залози вища, ніж у пацієнток без діабету. Під час цукрового діабету та раку молочної залози існує і гормональний зв'язок, а саме гормональний зв'язок між естрогеном та інсуліном. Роль естрогену в цьому зв'язку – це те, що в жирових клітинах у жінок з надмірною вагою та діабетом активно виробляються естрогени, які стимулюють або можуть стимулювати ріст пухлини у молочній залозі. Інсулін посилює вплив естрогену на клітину молочної залози, стимулюючи їхній ріст. Саме тому жінки з діабетом і ожирінням перебувають в зоні особливого ризику розвитку гормонзалежного раку молочної залози.
То як же ми можемо знизити ризик? Загальні рекомендації для жінок із діабетом доволі прості. Це регулярно перевіряйте рівень цукру в крові. Дотримуйтесь рекомендацій ендокринолога, ведіть здоровий спосіб життя. В здоровий спосіб життя обов'язково включайте збалансоване харчування із низьким глікемічним індексом. Регулярно займайтесь спортом або ведіть фізично активний спосіб життя. Наступним дуже важливим пунктом є зниження або корекція ваги. Зниження ваги навіть на 5-10% зменшує ризик розвитку раку молочної залози. Наступний важливий аспект, що допоможе знизити розвиток раку молочної залози, це регулярний скринінг молочних залоз. Мамографія раз на рік після 40 років або частіше за рекомендацією вашого лікаря. Ультразвук молочних залоз обов'язково, якщо є якісь зміни або ущільнення. Ми розглянули, як цукровий діабет може впливати на ризик розвитку раку в молочних залозах. Хоча зв'язок є, у ваших руках зменшити цей ризик завдяки правильному способу життя, регулярному контролю здоров'я та своєчасній діагностиці. Не забувайте, здоров'я – це найцінніше і профілактика завжди краща за лікування. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та залишайте ваші коментарі під відео. Любіть себе, будьте здорові, па-па!